Бачите, там той даунтаун. Ну, тут не видно, коли ми їхали, я не могла зняти. Але він опалюється, кожна будівля окрема і йде дим зверху. Не знаю, чим вже він там опалюється, але для природи, я думаю, що це не дуже гарно, цей дим. То бачите, автобусик мігає. Якщо жовтим, можна їхати, якщо червоним, то не можна їхати. Треба встати за ним і стояти, поки він перестане мігати. А бачите, ця дорога, яка вона стала дивна, зовсім інша, ніж була осіння, а це вже зимова така. Листя нема, чорно-біле, осені воно трошки ще залишилося жовтенького, веселенького. А ялинки усі вже у снігу, і все чорно-біле, зимне, зимове.